Ластівочки, мої соколики, я вам зараз скажу, які є види діагностики. Я вам зараз скажу. Діток, ви знаєте, завжди, завжди дивлюсь безкоштовно. Завжди. Не можна діток дивитися за гроші, але в мене создалась велика черга. Майже сім, сьогодні сімдесят сім людей записалося з дітками. Дивлюсь діток завжди, якщо маленькі, на руках у мами. Самих діток фотографій не посилайте, цього робити не можна. <clears throat> Далі. До вісімнадцяти років, до шістнадцяти років, вибачаюсь, дивлюсь безкоштовно. Поділила по п'ять, по сім діток дивлюся, по різним числам поназначала. Не можна ж за гроші дивитися діток. Не можна. Так що вам в допомогу завжди стану, подивлюся все. Які проблеми. Тобто там дітки бувають пісюються, переляк, не можуть говорити. Різні, різні проблеми. Подивлюся всіх безкоштовно, але по черзі. Далі. Яка в мене діагностика? У мене такі види діагностики. Життєвий розклад – це два ваших запитання. Два ваших запитання. І це два моїх великих відео. Це відеорозклади. Це не та болтовня по телефону, що вам поболтали і забули. У вас вони залишаються в тому меседжері, де ви звертаєтеся. Представте, яка це робота. Я вже неоднократно це вам говорила і говорю. Далі йде срібний розклад. Це шість запитань. <clears throat> Це наразі шість моїх відеорозкладів великих на різних картах. Також висилаю вам. Далі золотий розклад. Це десять моїх відео, це десять ваших великих запитань і десять моїх великих відеорозкладів. Подивилась на картах, ви одіслала вам відео. Ви можете їх зберігати, подивитися в будь-який час, аналізувати їх. Далі. В мене зараз з'явилася нова діагностика на всі види порч, на всі види магічних втручань. Передаю вам перелік. Дивлюся на наявність крадника, зглазу, порчі. Чи є сірі тягучки. Сірі тягучки – це такий вид порчі, коли скаплюється багато негатива, і е, ця порча нависає над людиною. Вона всередину не потрапляє, але усугубляє завжди <clears throat> ваші справи, ваше здоров'я. Наприклад, дивіться, як от заболіла людина. Ну, обична людина заболіла та й виздоровіла. А коли оця сіра тягучка, це вид такої порчі. Це дід мене навчив. Я не знаю, як вона в інших називається. Я вам говорю словами діда і як я працюю. От заболіла людина, да, виздоровіла, а от коли ця сіра тягучка, починає людина з одної в іншу хворобу переростати, або як грошей. Нема грошей, ну там на слідуючий місяць є. А як оця сіра тягучка, Нема грошей, далі нема, й далі, й далі нема. Отак, оце вона така діє, ця порча. Також я дивлюсь на неї. Всі магічні втручання, всі грошові борги, яка причина, чого у вас причина грошових боргів. Далі. Чого можуть вас зглазювати або втручатися чорні слова. Далі. Дивитися, чи є чорні дьявольські ритуали, привороти, чи грозить вам смерть, погибель, полон. Да, полон. Це також зараз дуже актуально, бо на, де до мене звертаються люди, там, де є великий ризик, ну, ви розумієте, за що я кажу, то вони теж дуже просять мене, щоб я подивилася. Далі, всі види зглазів, всі види крадників, всі види хворів і яка є загроза. Це вид діагностики зараз на десять, а може і на п'ятнадцять запитань. Дивлюся дуже детально, що мені потрібно. Фото правої ладоні, фото лівої ладоні, фото потилиці і багато там я потім даю перелік, бо зараз не буду говорити, бо зараз тут є <laughs> мухи-повторюхи, як ми в дитинстві говорили, в дитинстві, пам'ятаєте? Ох, і дуже стало багато мух-повторюх за мною. Ну нічого, вони на мене рівняються, я на них не сержусь, а тим паче зараз піст, ні на кого не треба сердитися. Ну, хай повторяють, вони мене вважають своїм, беруть з мене приклад, вважають мене своїм ідеалом, хай вважають, це я на них не сержусь. Так що отакий вид діагностики. Я дивлюся і буду вам дивитися, і буду допомагати, і допомагала.